Відоме у всьому світі ретро-ралі Пекін-Париж вперше проїде через Україну. А сьогодні, дев'ятнадцятого червня, перетнули російсько-український кордон. Історія раллі ретроавтомобілів Пекін-Париж йде корінням початок минулого століття. У тисяча дев'ятсот сьомому році в газеті з'явилося оголошення, чи знайдеться хто-небудь здатний проїхати на автомобілі від Парижа до Пекіна цього літа. Маршрут довжиною в шістнадцять тисяч кілометрів. Нагорода переможцю – сто тисяч франків. Тоді у гонці взяли участь автопромисловець, президент французького автоклубу Маркіз Альберт де Діон і італійський принц Шіпіоне Боргезе. Граф Боргезе їхав з водієм, дружиною і журналістом. Тому про ралі дізналися у всьому світі. Тоді переміг італієць. Цю ідею знову здійснили в кінці дев'яностих років. Раллі ретроавтомобілістів проводяться раз на три роки під егідою Endurance Rally Association з офісом в Англії. Цього року воно відбудеться вп'яте. За тридцять два дні дев'яносто шість екіпажів із двадцяти шести країн на автомобілях, яким не менше тридцяти років, планують проїхати через вісім країн: Китай, Монголію, Росію, Україну, Словаччину, Австрію, Швейцарію та Францію. Україну автомобілісти відвідують вперше для того, щоб отримати нові враження. Щоразу від Пекіна до Парижа вони їздять по відмінним маршрутам. Ралі територією нашої батьківщини відбувається за підтримки Автомобільної федерації України. Члени Комітету історичних автомобілів Автомобільної федерації України допомагатимуть учасникам раллі у технічних та організаційних питаннях. ФАУ підтримує автопробіг та всіляко сприяє розвитку автомобільних туристичних маршрутів в Україні. Сподіваємося, один із найвагоміших у світі автопробігів на ретроавтомобілях сприятиме також промоції туристичної привабливості України. Найстарший автомобіль-учасник – столітній Ford Model T з Австрії, а наймолодший – французький Renault чотири, якому тридцять один рік. Участь у цій гонці – дуже дороге задоволення і, напевно, тому серед учасників немає українців. Тільки стартовий внесок – сорок тисяч англійських фунтів стерлінгів. Тож, мабуть, вболіватимемо за єдиний пострадянський екіпаж номер шістдесят один на «Москвіч чотириста дванадцять». Учасники вирушили в дорогу з Пекіна від Великого китайського муру двадцять восьмого травня.
дев'ятнадцятого червня перетнули російсько-український кордон в пункті пропуску Гоптівка. Брідщани матимуть змогу оглянути ретроавтомобілі двадцять другого червня. Вони рухатимуться по трасі Київ-Чоп із заїздом в Підгірці Бродівського району. Ввечері автомобілі рухатимуться центральною вулицею міста Львова. А вже двадцять третього червня колона ретроавтомобілів залишить територію нашої країни на контрольно-пропускному пункті Чоп. Фініш намічений на двадцять дев'яте червня у Парижі. Більш детальна інформація на сайті організаторів ралі, а новини ралі Париж-Дакар території України висвітлюватиметься онлайн на веб-сторінці Автомобільної федерації України в інтернеті за адресою дабл ю дабл ю дабл ю крапка ф а у крапка ю а.